Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний апостол, вибраний для Євангелія Божого, яке Бог наперед був обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина свого, народженого тілом із сімени Давида, установленого Сином Божим у силі, Духом святости, через воскресіння мертвих, про Ісуса Христа Господа нашого, через якого ми одержали ласку й апостольство на послух віри між усіма народами на прославу Його імени, між якими й ви покликані Ісуса Христа, усім, що в Римі Божим возлюбленим, покликаним святим, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Не хочу, брати, від вас таїти, що я часто мав намір прийти до вас, та досі завжди мені щось ставало на перешкоді, щоб мати який плід і між вами, як і між іншими народами. Я почуваю себе боржником перед греками і чужоземцями, розумними і нерозумними. Щодо мене, отже я готовий і вам, що мешкаєте в Римі, проповідувати Євангеліє, бо я не соромлюся Євангелія, воно бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, потім грекові. Справедливість бо Божа об'являється в ньому з віри у віру, як написано: праведник вірою буде жити.